Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астропсихолог, нумеролог, кармокоректор та енергопрактик. Овни, третя декада, які народилися дванадцятого квітня по двадцяте квітня. Правляча цією декадою є планета Венера. Вона вкладає у характер народжених у цей період чуттєвість, ніжність, пристрасність і імпульсивність. Важливі роки – це п'ятнадцять, тридцять, тридцять шість, сорок, шістдесят і шістдесят шість років. Символом народжених у цей час є скромна гортензія. Вони відрізняються добродушністю, щирістю, марнотратством і відчайдушністю. Вони обожнюють погуляти на всю катушку. Роздарюють обіцянки, а потім забувають про них. Ця властивість є не від злості чи бажання нашкодити іншим, не надавши допомогу, а просто тому, що овни так налаштовані. Зібраність і відповідальність не їхній коник. Вони повинні навчитися бути вірними своєму слову і тримати обіцянки. Тоді властива їм порядність і доброта зможуть стати їхніми вірними помічниками у досягненні успіхів. Ну що, серед ваших знайомих є такі овни? Ну що, всім бажаю щастя та наснаги. Далі буде. Приєднуйтесь. Па-па!